Худорлява жінка в чорному і сенбернар простують здичавілим парком. Ця картина має назву «Осиротіли», і вона приховує за собою таємничу драму, яка розгортається в самому серці руху передвижників і мистецького життя всієї Російської імперії. Полотно є перлиною Харківського художнього музею і водночас свідченням драматичної історії одразу двох видатних художників – українського та ліхтенштейнського митця світового значення Івана М'ясоєдова та його батька, засновника руху передвижників Григорія М'ясоєдова. І я не помилився ілюстрацією, адже саме з нього Ілля Ріпин писав свого Івана Грозного. Чому саме? Дізнавайтесь далі з нашого сюжету, у центрі якого трагедія цієї жінки, художниці Ксенії Іванової, матері Івана М'ясоєдова, якій до кінця життя не давали можливості навіть назвати його сином. Отже, це історія про мистецтво і жорстокість, імперію часів фін де сьєкль і Полтавщину як античний сад богів. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження Мордору. Я соціолог культури Богдан Олег Горобчук. Ставте цьому відео вподобайку і підписуйтесь на нас. А ще напишіть, чи знали ви раніше про художника М'ясоєдова та його зв'язок з Україною? Ну, а я починатиму. Впадає в очі, з якою розкутістю і любов'ю до природи написана ця робота. Одразу й не скажеш, що це – портрет жінки, пейзаж з елементами портрету або ж, скажімо так, салонна забавка з привабливою панянкою. Однак ясно, що вона належить пензлю майстра, а якщо врахувати рік її написання, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий, то закладається підозра, чи не перебував її творець під впливом імпресіоністів. Едуара Мане, зокрема, з його любов'ю до чорного, до сучасності, до молодих привабливих панянок. Проте сенсація полягає в тому, що написали цю вельми цікаву картину не будь-де, а на Полтавщині. Причому зробив це махровий критичний реаліст, ба більше, засновник руху передвижників. До того ж, автор однієї з іконічних робіт для всього руху, ось цієї картини «Земство обідає». Мова про Григорія М'ясоєдова, художника, який у той час на зламі століть вважався мегаконсервативним. А тут ось така робота. Ні тобі звичного для нього зображення селянства, ні історичних сюжетів, яких від нього також очікували. Є, щоправда, пейзажний елемент, а в цьому жанрі М'ясоєдов добився непересічних успіхів наприкінці життя. Однак інтригує назва, зовсім не притаманна ні портретові, ні тим паче пейзажу. «Осиротіли». Хто ж осиротів? Ця жінка і її вірний пес, недарма ж вона в жалобі, та й вираз обличчя передає справжній відчай.
А ще впадає в око її надзвичайна худорлявість, ця виразність погляду запалих очей. Звісно ж, це не косметика, яка на той час не надто віталась в світу. Погляньте лише на її фігуру, на якій сукня висить навіть дещо неприродно. Так вона справді виснажена і квола, і пес, можливо, її підмога, а не лише друг. Тож закрадається підозра, що осиротіли не зображені на полотні герої, а ті, хто дивиться на нього. Осиротіли, втративши її, героїню полотна. Проникнути в таємницю картини дозволяє зовсім не коментар автора, звісно ж. Він, як і ведеться в мистецькому світі, не пояснював дивної назви. Підказку дає ось цей портрет цивільної дружини М'ясоєдова, художниці Ксенії Іванової. Збереглися відомості, що вона хворіла на сухоти і була дуже худорлявою. Цей портрет не свідчить про такий її стан, але можна з високою ймовірністю припустити, що його сам М'ясоєдов написав задовго до смерті мисткині. Ще у той час, коли він здебільшого творив класичні для передвижництва полотна. Але цікаво заглянути в іще раніші часи. Григорій М'ясоєдов походив з бідної дворянської родини і рано виявив талант художника. Як це часто буває, посварився з батьком через свій мистецький вибір і перебрався до Петербурга, де поступив до Академії художеств. Ну бо особливого вибору не мав. Відповідно, освіта і подальша кар'єра були можливими лише там. Григорій вчився в академії близько десяти років, при цьому відверто бідував, як згадував сам. Джерелом мого існування була робота на кондитерську, де пеклися пряники. Я з товаришем розфарбовував їх. Баранам та свиням золотили голови, генералам еполети. Платили за це по три копійки з дюжини. Однак М'ясоєдов таки досягнув успіху в навчанні. Його робота «Втеча Григорія Отреп'єва з корчми» тисяча вісімсот шістдесят другого року заслужила велику золоту медаль, а сам він – можливість надовго виїхати за кордон задля подальшого навчання. Він подорожує до Парижу, де залишається на тривалий час на початку і наприкінці шістдесятих. Також відвідує Італію та Іспанію. Він відчуває відразу до академічних принципів, потребу в реформі мистецтва, буквально спалити всіх Рафаелів. Водночас він знайомиться з творчістю європейських критичних реалістів, і це підкидає йому одну чудову ідею – мистецького руху, опозиційного до академізму. Він активно обговорює її зі своїм другом, українським митцем французького походження Миколою Ге, чудовий автопортрет котрого експонується, до речі, в Київській картинній галереї. Ну, не зовсім зараз, ви ж розумієте, зараз все в підвалах. Зрештою, в тисяча вісімсот сімдесятому році ця ідея виливається в заснування товариства пересувних виставок, одним із незмінних лідерів якого Григорій лишався протягом ледь не сорока років.
Вже згадана робота «Земство обідає» була виставлена на другій пересувній виставці. Але і в цій, і в більшості подальших робіт М'ясоєдова, наприклад, у цих характерних косарях кінця вісімдесятих, вже немає того критичного реалізму. Точніше, реалізм є, але якийсь поблажливий чи що, навіть ідеалістичний. Утім, цей м'який реалізм аж ніяк не відповідав характеру М'ясоєдова, а характер він мав складний, вибуховий, украй домінантний та егоїстичний. Вочевидь, саме за нього та його характерний вигляд Ілля Ріпин запросив М'ясоєдова позувати для образу Івана Грозного на тій самій культовій картині, яку намагалися то заборонити, а то й знищити прихильники русского міра. Звісно, сам художник стверджував, що Ріпин обрав його через те, що лише у нього був такий звірячий вираз обличчя. Однак я чомусь певен, що характер самого Григорія також відображений на полотні. Важкий характер не міг не позначитися на особистому житті художника. Саме через нього, подейкують, він розстався із першою дружиною, піаністкою Єлизаветою Кривцовою, хоча офіційно вони довго не розлучалися. Але в усій красі оцінити цей характер можна через стосунки з Ксенією Івановою, прихильницею руху передвижників, з якою художник знайомиться тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Харкові. Спершу він бере її за ученицю, при цьому декілька її робіт виставляють на виставках передвижників. З часом вона стає його цивільною дружиною. Вони переселяються на хутір біля Харкова. Там М'ясоєдов захопився садівництвом і городництвом та почав вивчати народні вірування і традиції. тисяча вісімсот вісімдесят першого року Ксенія Іванова народила йому сина Івана. Але, увага, М'ясоєдов-старший не дозволив дружині проявляти материнські почуття до хлопчика, балувати його. Не знаю, це був Едипів комплекс навпаки, чи наслідки травматичних стосунків Григорія з власним батьком, але таке ставлення добряче емоційно травмувало і Ксенію, і малого Івана. Зрештою, художник забрав сина у матері і відвіз його до Москви, віддав на виховання родині друга, пейзажиста Олександра Кисельова. До речі, саме під час тієї поїздки М'ясоєдов позував Ріпину для образу царя-синовбивці. Син Кисельова Микола згадував: Григорій Григорович не справляв враження людини, для котрої діти були чарівним видовищем. Івана опікуни прийняли дуже тепло, проте хлопчик показав круту вдачу. Він виявився абсолютно невихованим. Йому взагалі не були знайомі найпримітивніші правила поведінки. Він не визнавав слово «не можна» і дуже часто вибухав нудним тривалим ревом, який виводив нас із себе. Промучившись майже півроку, дружина Олександра Кисельова написала М'ясоєдову і попросила забрати хлопчика.
За кілька років по тому М'ясоєдов вирішив остаточно осісти в Україні за прикладом доброго друга Миколи Ге, тому придбав у полтавському передмісті Павленках садибу з великим фруктовим садом, парком і ставком. З цього часу почав писати пейзажі Полтавщини, що вражають майстерністю, а також Криму, як вам оце, пристань в Ялті. Це якраз початок дев'яностих. До нового обійстя М'ясоєдова не раз приїздили його добрі друзі, українські художники Микола Ге, Леонід Позен, а також Микола Ярошенко, про якого ми, до речі, розповідаємо ось у цьому сюжеті. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році М'ясоєдов організував у Полтаві школу малюнку та живопису, де на початку і навчався його син Іван. Протягом дитячих і юнацьких років Іван був упевнений, що Ксенія його годувальниця і прислуга в їхньому будинку, а рідний батько – його опікун. І лише по смерті матері, яка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року зійшла у могилу, остаточно згаснувши від туберкульозу, юнак дізнався від батька всю правду. Саме того тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року М'ясоєдов пише картину «Осиротіли». І, можливо, саме це й було його зізнанням перед сином. Як би там не сталося, вважається, що Григорій випадково обмовився про справжню ситуацію перед сином. Новина про те, що він неприйомний, а рідний син художника, вразила його до глибини душі. М'ясоєдов-молодший фактично відрікся від батька, переселився у флігель полтавської садиби і місяцями не розмовляв з батьком. Юнак продовжив навчання мистецтву спершу у Москві, а тоді в Петербурзькій академії художеств. Сумна доля чекала й на цю картину. Справа в тому, що критиків вона страшенно здивувала і навіть шокувала, адже її автор – засновник передвижників і охоронець їхнього консервативного стилю. А саму картину, однак, вважали поступкою салонному мистецтву, розкритикувавши на черговій пересувній виставці. Потім геть нетипово для творчості М'ясоєдова старшого картина випала з поля зору дослідників та істориків мистецтва. І лише незадовго до російського вторгнення портрет почали наново виставляти в Харківському художньому музеї, для якого ця картина й була придбана того ж таки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року з двадцятої виставки Товариства передвижників. Батько й син, здається, так ніколи й не примирилися. Іван зробив вражаючу кар'єру у мистецьких колах Петербурга. Він не лише всього за кілька років опанував мистецькі принципи академії, а й розвинув їх у сучасному трактуванні, чим жахливо дратував консервативного батька-передвижника. І, вочевидь, Іван насолоджувався цим. А іще дратував М'ясоєдова старшого, приділяючи увагу своєму фізичному розвиткові, всерйоз зайнявшись культуризмом і важкою атлетикою, і навіть отримуючи найвищі спортивні відзнаки за свої досягнення. Григорій натомість збував останні роки свого життя за музикою, регулярно репетируючи зі строкатим полтавським аматорським музичним товариством.
Іван фанатів від античності і разом зі своїм добрим другом і ще одним видатним українським художником Федором Кричевським заснував у тому ж таки флігелі в батьковому обійсті так званий «Сад богів». Разом із друзями хлопці там косплеїли античність, гуляючи голяка та тренуючись. Батько не раз перечіплявся через розкидані територією маєтку гирі, обурюючись синовою поведінкою. Але той не зважав, навпаки, гармонійно розвивався в обох галузях. Як наслідок, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році поїхав до Італії у стипендійну мистецьку подорож. Саме там застає його звістка про батькову хворобу, тож він кидає все і їде в Павленки. Чи пробачив він батька перед смертю, чи просив пробачення сам Григорій? Про це нічого не відомо. Однак відомими стали ці останні прижиттєві портрети засновника товариства передвижників. Тут митець зображений у стані агонії, і автор малюнків – його рідний син, якого той довгі роки не визнавав. І все ж навряд чи Іван пробачив батька. Свідчить про це кілька фактів. По-перше, Іван швидко і подейкуючи за безцінь розпродав залишені у Павленках роботи батька. А по-друге, навіть не думав заселятися в батькову садибу, натомість перебудувавши флігель на італійський манір. Але що ж далі сталося з Іваном? О, це надзвичайно цікава історія, варта окремого сюжету. І є там усе – від нудизму і виступів у цирку до поневірянь у повоєнній Німеччині та тюрми за фальшування грошей. Є шалене і вічне кохання і життя у Ліхтенштейні під чужим ім'ям. Але розповім я вам про це все, якщо цей сюжет набере, ну, наприклад, понад три тисячі вподобайок. Чи було би вам цікаво продовження цієї історії? Напишіть у коментарі, ну і поставте цю вподобайку.